З Божою допомогою було звільнено місто Дамаск і повалено режим тирана Башара Асада.
Годами мы ждали этого дня. Мы сопротивлялись, мы терпели, мы держались, и мы ждали этого дня, пока режим не пал. И, наконец, режим пал.
Сирійські повстанці приголомшили світ, заявивши, що Дамаск тепер вільний від Башара Асада. Водночас командування армії повідомило офіцерам про завершення двадцятичотирирічного авторитарного правління президента. Сам Асад залишив столицю в невідомому напрямку, що викликало чутки про авіакатастрофу. Та пізніше з'ясувалося, сирійський лідер спробував втекти до Росії. Чи справді це кінець режиму Асада? Як виглядав тунель для втечі Башара Асада і що виявили повстанці в його резиденції? Хто така троянда пустелі? Навіщо родина Асада купила двадцять елітних квартир у центрі Москви? І як Соловйов відбрехується в ефірі?
Кстати, заметьте, вот мы всегда соблюдаем свои обязательства, в отличие от американцев. Ситуация очень непростая. Очень непростая.
Як цей удар по Путіну та Ірану може вплинути на російсько-українську війну? Та що говорить сам Зеленський? Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
З Божою допомогою було звільнено місто Дамаск і повалено режим тирана Башара Асада. Звільнено всіх в'язнів із в'язниць режиму. Хай живе вільна Сирія.
Башар Асад – син колишнього сирійського президента Хафеза Асада, який побудував навколо своєї родини справжню політичну династію. Сам Башар, отримавши освіту офтальмолога у Лондоні, несподівано для себе опинився на вершині влади після смерті старшого брата, котрий був спадкоємцем. У двотисячному році він зайняв пост президента, розпочавши епоху репресій, культу особи та нещодавнього придушення інакодумства. Але його правління увійшло в історію як одне із найбільш кровопролитних. Після спалаху протестів арабської весни у дві тисячі одинадцятому році Асад розв'язав війну проти власного народу, що спричинило чисельні жертви, руйнування та кризу біженців. Його режим тримався завдяки підтримці Ірану, Росії та жорстокій силі. Однак восьмого грудня світ побачив завершення цієї кривавої сторінки історії. Сирійські повстанці оголосили Дамаск вільним, заявивши про крах режиму Башара Асада.
Ця країна може бути нормальною країною, яка будує добрі відносини із сусідами та зі світом, не вступаючи в якісь релігійні альянси чи блоки. Але ми залишимо це питання будь-якому новому керівництву, яке обере сирійський народ.
Спершу новини про втечу Башара Асада були сповнені суперечливих повідомлень. Відразу після того, як він покинув Дамаск, з'явилася інформація про авіакатастрофу в районі кордону із Ліваном. Свідки начебто бачили, як літак, на борту якого міг перебувати Асад, вибухнув у небі. Цю версію підхопила міжнародна преса, припускаючи, що це міг бути цілеспрямований удар сирійських повстанців або операція спецслужб. Однак пізніше стало зрозуміло: Асад уникнув цієї долі. Повідомлення розвідки підтвердили, що сирійський диктатор разом із найближчими членами своєї родини вилетів до Росії на приватному літаку. За деякими даними, для цього був використаний один із військових аеродромів, який контролювали російські сили, присутні у Сирії. Після повалення режиму Башара Асада в Сирії повстанці увірвалися до палаців сім'ї диктатора. Як повідомляє Білд, після захоплення Дамаска було виявлено значну колекцію розкішних автомобілів, що належали поваленому диктатору. У його гаражі були такі авто, як Феррарі, Ауді, Мерседес, Ламборджіні та інші елітні марки. Оприлюднене відео, на якому можна побачити дорогі автівки. Йдеться про десятки, якщо не сотні авто. Крім того, під палацем Асада повстанці знайшли і секретний тунель, призначений, судячи з усього, для втечі. Під володінням брата Башара Асада Махіра повстанці виявили велику систему підземних тунелів. На відео зафіксовано фундаментальні підземні приміщення зі сталевими дверима, засувами, що проводяться в рух натисканням кнопки.
عندنا شيء فرد. يا لطيف.
сорокадев'ятирічну Асму Аль-Асад, дружину сирійського диктатора Асада, називали «східною леді Ді» та «трояндою пустелі». Ще наприкінці минулого тижня вона втекла із Сирії до Росії, де отримала від Путіна політичний притулок. До речі, Асма ввійшла заміж за Башара Асада у двохтисячному році та стала першою леді Сирії.
Спочатку її сприймали як сучасну та прогресивну жінку, але з початком громадянської війни в Сирії її імідж різко змінився. У дві тисячі десятому році журнал Vogue взяв у Асми Аль-Асад інтерв'ю та назвав її трояндою в пустелі, додавши, що вона найсвіжіша і найпривабливіша з перших леді. Як зазначає Білд, поки режим Башара Асада застосовував проти мирних жителів хімічну зброю, Асма Аль-Асад продовжувала купатися у розкоші. У дві тисячі вісімнадцятому році у першої леді діагностували рак грудей. Вона пройшла курс лікування та пізніше знову з'явилася на публіці. Башар Асад та Асма мають троє дітей віком від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох років.
Асма Асад исключительно заметна благодаря государственным сирийским медиа. Она награждает солдат и офицеров, фотографируется с вдовами и матерями погибших, выступает с речами, в которых призывает сирийцев сплотиться вокруг ее семьи и активнее противостоять оппозиции.
А ось втечу до Росії родина, здається, планувала давно, адже сім'я Асада має двадцять елітних квартир у центрі Москви на загальну суму близько сорока мільйонів доларів. Нерухомість купувалася у період від дві тисячі тринадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року через офшорні компанії, підконтрольні членам сім'ї диктатора. Куплені родиною Асада дев'ятнадцять квартир розташовані на території Москва-Сіті, ділового району російської столиці. За інформацією з документів, які отримали антикорупціонери, власником тринадцяти об'єктів безпосередньо або через підконтрольні компанії є двоюродний брат сирійського президента. Ще двома квартирами володіє дружина іншого двоюрідного брата.
Право определять курс дальнейшего развития и восстановления страны должно принадлежать исключительно самим сирийцам, которые заслуживают жить в свободном, демократическом и правовом государстве. Необходимо приложить все усилия для стабилизации региона, обеспечить инклюзивный политический диалог ради развития эффективно функционирующих государственных институтов. Важно, чтобы сирийский народ, на долю которого выпало немало ужасающих страданий, сохранил единство и целостность своего государства.
Російська пропаганда також швидко визначила, як пояснити падіння режиму Асада в Сирії своєму населенню. У недільних випусках на телеканалі «Росія один» прозвучало, що Москва виконала всі свої зобов'язання перед Сирією, а ситуація йде за планом. У програмах «Вісті тижня» та «Вечірній вечір» з Володимиром Соловйовим звучали заяви, покликані підкреслити стратегічну передбаченість Кремля. Ведучі цитували слова кремлівського диктатора Путіна дев'ятирічної давності, які нібито передбачали нинішні події.
Россия, при том, что поддерживала Башара Асада в битве с радикальными террористами, всегда была настроена именно на внутреннее примирение. Путин еще в две тысячи пятнадцатом году говорил, что мы не собираемся быть большими сирийцами, чем сами сирийцы.
Когда мы увидим, что процесс сближения начался, начался политический процесс, и сама сирийская армия считает, что, ну, сирийское руководство считает, что все, надо прекратить, надо стрелять и, и нужно начать договариваться, ну и с этого момента и мы не, не собираемся быть большими сирийцами, чем сами сирийцы. Зачем?
Что касается перспектив политического процесса, то следует активно продвигать инклюзивный межсирийский диалог в рамках Конституционного комитета в Женеве. Предлагается поддержать этот процесс, помочь участникам встретиться и начать прямой диалог.
Соловйов також наголосив, що Росія, забезпечивши перемогу Асада в минулому, тепер виконала своє зобов'язання, надавши йому та його родині притулок. Ранкові випуски новин ще називали супротивників режиму Асада терористами та бойовиками. До обіду ж риторика змінилася. Почали звучати терміни «озброєна опозиція» та «озброєні формування». Пропаганда намагалася представити падіння режиму не як поразку, а як логічний завершальний етап російської місії в Сирії.
Асад. Источники в Кремле сообщили, что Асад и его семья уже находятся в Москве. Кстати, заметьте, вот мы всегда соблюдаем свои обязательства, в отличие от американцев, которые легко забывают и бросают тех, кому они еще недавно обещали помощь. Мы в этом плане точно действуем иначе. Ситуация очень непростая. Очень непростая.
Крах режиму Башара Асада став серйозним ударом по міжнародному авторитету Росії. Кремль втратив значні ресурси на підтримку сирійського диктатора, але не зміг гарантувати тривале виживання свого союзника. Це підриває репутацію Москви як надійного партнера, зменшуючи довіру інших союзників, таких як Іран чи Північна Корея. Крім того, спроби утримувати вплив у Сирії можуть відволікати ресурси Росії від війни в Україні. Експерти наголошують, що поразка в Сирії також має і сильний психологічний ефект. Втрата ключового союзника деморалізує російське суспільство та військових, посилюючи сумніви щодо здатності Путіна досягати успіхів у війнах. На Заході це сприймається як доказ слабкості Кремля, що може стимулювати країни НАТО посилити військову підтримку України, збільшуючи тиск на Росію.
Это, конечно, очень серьезно. На сегодняшний день мы живем в необычные времена, в котором нужно понимать, что иногда режимы, которые далеки от реальности, могут просто за сутки быть действительно в другую реальность.
Этот режим, который на самом деле Башар Асад продолжил путь своего отца Хафиз Асад, который был создан и подготовлен более чем полвека назад именно в Москве. Вот самое интересно, важно, ирония судьбы, именно его потомки вернулись оттуда.
Володимир Зеленський говорить, що режим Башара Асада в Сирії впав, бо майже вісімсот тисяч російських військ перебувають в Україні та воюють проти нашої держави. Ми бачимо, що режим Асада впав. Чому? Бо там немає справжніх російських військ. Давайте будемо чесними. І не лише через сили повстанців і тих, хто їх підтримує, а й тому, що там немає справжніх російських військ. Це означає, що вся армія великої псевдоімперії воює проти українського народу. Те саме відбувається і в Африці. Ми знаємо, що там були вагнери. Також, на думку Зеленського, російські війська хочуть, щоб їхні режими впливали на африканський континент. А якщо так станеться, що Україна впаде, Путін повернеться до Сирії, Африки та багатьох інших країн. А українці, як завжди, відреагували на подію гумором. Вони порівнюють Асада з іншими друзями-невдахами російського диктатора Путіна, яким також довелося ганебно тікати, Віктором Януковичем та Віктором Медведчуком. У мережі припускають, що Путіну знову доведеться ховати сирійського друга у Ростові. У цьому місті десять років тому ховався і український президент-тікач. У мережі також згадали, що десять років тому Асад говорив, що він ніколи не поїде із Сирії, як це зробив Янукович, тікаючи з країни. Ну а на цьому поки все. Крах режиму Башара Асада відкриває нову сторінку в історії Сирії, але якою вона буде, залишається загадкою. Чи зможуть повстанці об'єднати країну після років розрухи, чи Сирія зануриться у ще більший хаос? Тим часом доля самого Асада в Росії також викликає чимало питань. Чи отримає він політичний притулок і продовжить жити у вигнанні, чи стане важелем у складній грі Кремля на міжнародній арені? Про це дізнаємося з часом. А поки не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.